Поки що будемо розповідати про себе. Розкажіть про себе. Нам, мені дуже цікаво було ось зараз з ефіру послухати історію нашої українки. І вона мені так відгукується, хоча ми ось так домовлялися, я з села, ви з міста. І мене зачепило те, що Наташ, ви з Дніпра, а це моє улюблене місто, тому що був такий час, що я туди їздила, мабуть, по три, по чотири рази на рік, а можливо і більше.
Угу. Угу.
Тому що ось ті дев'яності я починала свою діяльність і вчитель, і ще плюс підприємець.
Угу.
І от я їздила по винагороду для своїх партнерів в Дніпро.
Угу.
І ось цими потягами я завжди розказувала, який класний залізничний вокзал. Для мене, жительки села, це було дуже якби, класно.
Угу.
Я вперше, можливо, в той час сіла на потяг і завжди мене переймало, як же ж ці жителі міста уживаються в багатоквартирних будинках, тому що у нас тут простір, село, багато місця.
Угу.
Розкажіть про себе.
Угу. Ну, я народилася в Дніпрі. Я вже така, мої батьки ще з села, але вони навчалися, отримали вищу освіту. Батько навчався в Одесі, в інституті зв'язку. Він, вже його нема з нами, але він був дуже-дуже розумною людиною. Це, напевно, найбільш розумна людина, яку я вообще вживу бачила в своєму житті. Він дуже інтелектуальний був у нас такий. І він закінчив села, парубок села, закінчив е, інститут, і його, е, як там тоді, знаєте, послали е, по розподіленню, так сказати, ще був тоді Радянський Союз, його послали в наше місто Дніпро.
Мгм.
Він тоді був там уже начальником таким.
Мгм.
І все. І так я народилася вже тоді в Дніпрі.
Мгм.
І все життя прожила в Дніпрі. І там закінчила і середню школу, і так як я пішла в батько, трохи про себе. Я третя дитина в сім'ї, третя донька.
Мгм.
На той момент, а батько мій дуже-дуже-дуже мріяв про сина. І в них вже, в моїх батьків, було дві дочки. І він так мою маму просив, ну, пожалуйста, ну, давай, ну, синочка ж так хочеться, синочка, ну, пожалуйста. І вона така вже в така в віці, в такому, ну, за тридцять років, це було на той час вже так, ну, пізня, пізні такі пологи були в неї. Але вона подарувала, бажала подарувати батькові сина.
Мгм.
І ось вам, будь ласочка.
Мгм.
<laughs> Я, я, це я, це да, да.
Мгм.
І батько мій, звісно, ну, я, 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 ну, так вважаю, чи трохи такий був незадоволений, але я ні, ніколи не відчувала від нього цього. Ну, це така історична наша сімейна легенда, що він дуже хотів сина. Але отак. І я в Дніпрі виросла, і він такий був, як вчитель, і мене завжди навчав, всьому навчав. У нього була така, як місія, like, like, це я англійський зараз вивчаю. У нього була така, ем, ну, характер в нього був такий. Він постійно навчав, навчав дитину, він, у нього як місія була вчителя.
Мгм.
І все, я така вже була е, і в школі гарно, а, і ще в мене була, да, я така дніпрянка, дніпрянка.
Ну, почекайте трошки.
Угу.
Мгм.
Якщо, може, ще якісь запитання є.
Так що Дніпро улюблене місто, це Наташа. Я, я їздила, і чоловік, і дуже багато знайомих своїх перевезла в Дніпро.
Так.
І ми знаємо той поплавок, знаємо ту найдовшу набережну в Дніпрі.
Угу.
Ой, улюблене місто, і цирк, і, ну, дуже гарні спогади, тим більше мені тоді тридцять п'ять було, зараз мені п'ятдесят два, і коли я ось дізналася, що я відчуваю себе, завжди молодшою відчувала, не боялась, не соромилась свого віку, а ось подивилась твій ефір, можна на ти, <laughs> то, то я подумала, що то твої дітки, а виявляється, ти бабуся, <laughs> і старша чуть-чуть навіть за мене.
Да, так, у нас унікальне місто. Угу. Угу. Звісно, звісно, звісно.
І виглядаєш прекрасно.
Так, так, так. Угу.
Я завжди е, дружу з дівчатками старшого віку, тому що е, вони багаті досвідом, у них зовсім інше мислення, вони можуть щось підказати, навчити.
Угу. Угу.
І е, мені цікаво, що наша енергетика ось так співпала. Тому що в житті ж нічого так просто не буває.
Угу.
Хоч я село, а ти місто, при тому, що ти зараз проживаєш в Дубаї.
Угу.
Це я дізналася з твого ефіру і от більше, коли ми познайомилися.
Угу. Угу. Угу.
От. На сьогодні я б хотіла б поговорити про те, що в нас в селі, наприклад, Наташ, в нас якось з осторогою ставляться до психологів. Можливо, вже зараз якась культура виробляється, але от, наприклад, для мене, як е, дружини військовослужбовця, е, це важлива професія, тому що іноді потрібно запитувати у професіоналів, як, е, які запитання задавати людям, які людині, тому що, будучи туди, я ж їздила і в Дніпропетровську область за туди, на, на Курахівський напрямок, і там я була, тому що як виконувала місію з волонтерами, скажімо так.
І от твоя професія надзвичайно важлива, тому що можна зовні все показати, змінити, а от е, налаштувати людину, щоб вона хотіла жити, перебуваючи в тих складних умовах, е, я вважаю, що це має працювати спеціаліст, професіонал.
Угу.
Я, що ти за це, на це скажеш?
Ну так, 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 звісно, якщо людина травмована, людина має проблеми, але сама не розуміє, як собі допомогти, і звикла, мабуть, бачити такі хибні, е, такі поведінку у своєї род-, в своїй родині, в своєму оточенні. І навіть вона не розуміє, що її можуть використовувати якось в якихось співзалежних стосунках. І вона нещасна, по суті, і травмована, і ще більше, е, в собі зажимає цю біль, але не знає, як собі допомогти. Навіть не знає, я, що, що це вообще якби то, е, м, правильно чи неправильно. Вона так і все життя може прожити нещасною людиною, навіть не знаючи, що, що, яка проблема.
Угу.
І з того бувають такі люди, е, злі, такі люди якісь, е, ідуть в алкоголізм, можуть в якісь, е, повторюють таку поведінку проти когось, когось іншого, розумієте?
Так, усвідомлюю. І от я зараз намагаюся, наприклад, коли мій чоловік приїжджає, то ми їхати маємо на природу. Ми ввели звичку прогулюватися, наприклад, у нас тут дуже гарна така є територія, куди можна, заповідна зона, от ми зараз теж зібралися буквально через після нашого ефіру, тому що він заходить, запитував, коли вже, бо вже всі чекають.
Мгм. Мгм. Круто, круто. Угу.
І я вважаю, що підтримка таких, такої професії, як психолог, це надзвичайно важлива підтримка.
Якщо ви так. Угу.
Е, я дуже рада, що ми з тобою вийшли в цей ефір.
Угу.
Ми його довго не будемо продовжувати, ми знайдемо час, тому що в нас емоційно сьогодні дуже багато подій сталося за цілий день.
Угу. Не будемо, не будемо. Угу.
Я б хотіла, щоб ми, друзі, зверталися до психологів, пам'ятали, що зовні тіло – це одне, але ще в свою душу потрібно заглядати і якби робити ось таку ревізію, як нам, можливо, таким, мати такий орієнтир, і якщо ти в чомусь сумніваєшся, звертайся до професіонала.
Угу. Так, так, так. Угу.
Так що я вам вдячна.
Угу.
Себе я сьогодні просто представляю як вчителя. Я навчаюся психології і на цю тему ми поговоримо наступного разу. Дякую за те, що прийняла моє запрошення.
Окей, хорошо. Дякую, дякую. Дуже було приємно поспілкуватися.
Гарного дня.
Гарного дня, гарного пікніку вам. До побачення.
Дякую. До побачення.
Угу. Дякую. До побачення.